Поставив на рендер відео, ну, накидав тут різних ефектів, переходів. 1,5 години відео. Ось як бачите, підвисає трохи. Ну, як сказати трохи. Нормально так підвисає. Тобто, якщо рендериться відео до прем'єри, то користуватися, ну, майже нереально. Переходимо в термінал, ну, монітор активності, глянемо, що тут відбувається. Як бачимо, процесор в мене i7 Intel. Ну, завантаження в нього таке собі. Тобто, мало він завантажений, більшість ось процесор 5% відпочиває. Далі дивимося пам'ять, скільки зайняло рендер. Як бачимо, використана пам'ять. У мене там виставлено було 12 ГБ в прем'єрі. Майже вся пам'ять зараз використовується на рендер. Фізично 16. Тобто пам'ять по максимуму зараз оперативка ганяє. Що ще глянути? Диск. Ну, зчитування запис, як бачите. І у висновку що можу сказати? MacBook Pro 19 рік, 16 дюймів, процесор Intel i7. Під час рендеру він лягає повністю. Тобто відео рендериться, там буде орієнтовно 1,5 години. Ну, накидав, звичайно, різних переходів, різних футажів, закрасив відео, тобто нормально так завантажив Premiere по максимуму, скільки можна. Але MacBook не справляється. Процесор майже вільний, я не знаю, можливо, ви мені підкажете, якщо я в налаштуваннях виставлю, щоб процесор рендерив відео, як це вплине на MacBook, але в основному він зараз по максимуму пам'ять задіяв і все. Ну, щоб десь перейти, як бачите, зависає конкретно. Ось згортаю. Да, є лаги. Ну, буду чекати, поки відрендериться.